Побудова базової конструкції прямої спідниці. Вихідні дані для фігури розміром 164, 96, 104 – це розмірні ознаки напівобхват талії, стегон та довжина спідниці, прибавки по лінії талії та стегон. Починаємо будування з точки Т в лівому верхньому куті. Положення лінії стегон ТС 20 см. Відкладаємо по вертикальній лінії вниз 20 см та отримали точку С. Довжина спідниці відрізок ТН довжиною 70 см. Відкладаємо вертикально вниз від точки Т та отримуємо точку Н. З точок Т, С, Н вправо проводимо горизонтальні лінії. Таким чином отримуємо положення лінії талії, лінії стегон та, відповідно, лінії низу. Ширина спідниці по лінії стегон від точки С вправо SS1 53 см. Отримали точку S1. З цієї точки проводимо вертикальну лінію вгору та вниз. На перетині з лінією Т отримуємо точку Т1, з лінією N відповідно N1. Розподіл базисної сітки на переднє і заднє полотнище. Від точки С вправо відкладаємо 26,5 см, отримуємо точку S2. Від даної точки відкладаємо вертикальну лінію вгору та вниз. І на перетині з лінією талії отримуємо точку Т2 та лінію низу N2. Положення вершини бічного зрізу, що залежить від форми стегон, відкладаємо від точки Т2 вгору 1,5 см та отримуємо точку Т3. З'єднуємо прямими лініями точки Т та Т3 та Т1 та Т3. Місце розташування задньої виточки. Від точки С вправо відкладаємо 10 см та 6 мм та отримуємо точку С4.
Від точки С4 проводимо вертикальну лінію вгору. Це буде місце розташування задньої виточки. На перетині з лінією ТТ3 отримуємо точку Т4. Місце розташування передньої виточки: від точки С1 вліво відкладаємо 10,6, отримуємо точку С3, від якої відкладаємо вертикальну лінію вгору і на перетині з Т3 та Т1 отримуємо точку Т5. Побудова задньої виточки. Від точки Т4 вліво та вправо відкладаємо по 2 см 4 мм. Отримуємо точки Т6 та Т7. Довжина задньої виточки 16 см. Від точки Т4 вниз відкладаємо дану відстань, ставимо точку С4' та оформлюємо задню виточку. Побудова передньої виточки. Від точки Т5 вліво і вправо відкладаємо по 1 см 2 мм і отримуємо точки Т8, Т9. Довжина передньої виточки складає 10 см. Від точки Т5 вертикально вниз відкладаємо і отримуємо точку С3'. Оформлюємо передню виточку. Побудова бічної виточки. Від точки Т3 вліво і вправо відкладаємо по 3 см 6 мм. Відповідно, отримуємо точки Т10 та Т11. Для оформлення бічної виточки від точки С2 вгору відкладаємо 2 см, отримуємо точку С5 та оформлюємо бічні лінії за допомогою лекала. Лекальними кривими оформлюємо бічні лінії. Побудова прямої спідниці завершена. Дякую за увагу!